До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця поллється.
А пісня наша – це молитва за тих, хто не згасає мертвим, за тих, хто днями і ночами виборює нам шлях до світла.
Хто втратив дім, сім'ю, роботу, хто просто жив, творив, любив, той віднайде життя достоту за те, що море сліз пролив.
Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала.
Європа мовчала і вкотре мовчить, хоча Україна волає, кричить, благає рятунку від лютой орди. Європа мовчить. Європа мовчала і вкотре мовчить, допоки ординці не прийдуть мочить. Лондон, Берлін, Брюссель, Амстердам, прокинься ж, мадам.
Ти вже не згинеш, Україно, ти двожилава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти, що виболюєшся болем, ти, що роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
А куди бігти? А куди тікати? А ким тоді ми будемо, якщо не боронитимемо наші хати? Чи згодні стати просто так, ніщо?
Всі, хто залишився і бореться, всі, хто працює звіддаля, за вас ми молимось, щоночі молимось, за тебе, рідна українська земля.
Бог не дає більше, ніж ти можеш витримати. Ось і так з нами, українцями, через те, що у нас дуже сильна нація, нам і достається стільки випробувань, щоб ми ставали ще кращими.
І ми станемо.
І ми стаємо.
І ми будемо кращими.
Ніж хто-небудь міг уявити.
Нарешті Європа і світ починає розуміти, Хто достойний?
Нарешті ми самі усвідомлюємо,
хто ми,
які ми і
на що ми здатні.
Слава Україні! Слава ЗСУ!